Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про майнери, яких можна майнити біткоін. Ні, це не буде мова йти про жадні ферми, це буде йти мова про додатки, які ми можемо встановити на свій телефон, чи там скачати на комп'ютер, чи просто зайти на сайт і майнити біткоін. Дані програмки і сайти перевірені, всі виплачують, тому ви можете також ними користуватися і майнити собі біткоін. Так як ринок вже розвернувся, ми, можна сказати, на бичому рості починаємо рости і відповідно біткоін привертає все більше уваги. Тому чому б нам не намайнити трошки біткоїна і також мати його в своєму портфелі. Тож давайте безпосередньо перейдемо до майнерів, я покажу вам, якими майнерами я користуюся і в яких майнерах я заробляю біткоін. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самих майнерів, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітків. Це як аірдропи, як роздача ен еф ті, роздачі токенів, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, в яких ми ходимо і заробляємо, проекти, в яких ми майнимо і заробляємо, проекти, в яких ми виконуємо деяку дію і заробляємо, також проекти, в яких ми дивимося відео і заробляємо. Тобто дуже багато різного, на чому тут можна заробити. Також всі новини актуальні по проектах виходять спочатку в телеграм-канал, а якщо вже більш детально щось назбирується, то вже публікується відео на YouTube. Тому обов'язково підписуйтеся, посилання буде в описі під цим відео, щоб бути в курсі всіх проектів, в яких можна заробити, а також всіх актуальних новинах по цих проектах. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до самих майнерів. Я покажу, в чому заробляю я, можливо, вам щось також підійде і ви також в цьому будете заробляти. І перший проект, про який я хочу вам розповісти, це Rollercoin. Напевно, ви вже про нього чули, він вже платить декілька років, платить стабільно, стабільно люди виводять і заробляють. В ньому можна майнити не лише один біткоін, а й різну криптовалюту. Тому давайте декілька слів про нього вам розкажу. І взагалі в даному відео я покажу вам ці майнери, якими користуюся я. Їх є набагато більше, але ці, якими я користуюся, провірені, тому сміло можу про них вам розповісти. І так, Rollercoin вже доступний в нас в вигляді додатка, тому ми можемо собі спокійно в нього зайти. Rollercoin це, можна сказати, один з найскладніших моїх майнерів, яких я заробляю, тому що тут потрібно виконувати декілька дій для того, щоб заробляти. Тут є і івенти, які ви можете проходити і заробляти криптовалюту.
Також тут є в нас ігри, які ми можемо грати і теж заробляти потужність для того, щоб заробляти вже криптовалюту. Одним словом, ви тут прокачуєтеся, купуєте майнери чи виграєте їх в івентах. Пізніше ви розміщуєте їх в себе ось в кімнаті, так як в мене ось декілька тут вже є майнерів. І кожного його дня, кожної там години вам генерується певна якась потужність, і ця потужність вам добуває вашу криптовалюту. У мене тут добувається і біткоін, і ефір, і B N B, і Solana, і Matic, тобто дуже багато криптовалюти, і, звісно, наш біткоін. Тут є різні в нас за потужністю майнери, тому можна собі спокійно в магазині перейти і все купити. Але як саме тут почати заробляти? Ви переходите в вкладку ігри. І тут собі граєте дуже легенькі ігри, там певну кількість секунд чи там певну кількість очок вам треба набрати. З кожною ігрою, що три ігри, вам дається додаткові очки, в яке ви можете забрати різні плюшки, наприклад, майнер, чи там монетку якусь, чи потужність. І так ви набиваєте собі потужність, також набиваєте вищий рівень комп'ютера, його можна прокачати максимально до п'ятого рівня, зігравши певну кількість ігор. І якщо ви кожного дня заходите, не пропускаєте, то комп'ютер вам генерує повну максимальну вашу потужність, яку ви заробили. Цю потужність також можна розділити на декілька криптовалют. Це вже можете подивитися в мене на YouTube каналі, як це все робити, чи там, наприклад, іншому якомусь відео, тому що є дуже багато відео по даному проєкті, і він дійсно платить, і якщо тут трошки прокачатися, можна дуже непогано кошти заробляти. Наступний проєкт, про який ми поговоримо, він подібний до Royal Coin, називається Limercoin. Давайте перейдемо безпосередньо в нього. Майнер Limercoin знаходиться вже безпосередньо в самому браузері, тому також посилання буде в описі під цим відео. Тут аналогічно, як в Royal Coin, ви собі граєте в ігри, заробляєте там потужність і за це вам генерується криптовалюта. Тут наразі криптовалют небагато, але біткоін у нас є, тому можна майнити біткоін і собі його звідси виводити. Я в даному проєкті вже не так давно, тому у мене ще немає жодного майнера, ще не придбав, тому що тут потрібно все ж таки трошки часу проводити для того, щоб заробляти ці монетки, за які можна купити собі майнер, щоб він мені кожного дня, там, кожної години генерував біткоін. Наразі я тільки заробляю монетки, але, звісно, буду купляти собі майнер для того, щоб ця криптовалюта мені постійно зароблялася. Ось, як ви бачите, в мене ще тут наразі жодного майнера немає, але аналогічно, як і в Royal Coin, ви заходите в вкладку ігри.
Тут, можна сказати, майже аналогічні ігри, наразі їх тільки три відкриті, тобто проект дуже свіжий, недавно він тільки вийшов, в мене на каналі є також відео по ньому, можете глянути, щоб більше розібратися і майнити тут собі біткоін. Два наступні проекти будуть не так затратні по вашому часу, тому їх можна сміло собі встановлювати і також в них заробляти. Тож давайте перейдемо безпосередньо до третього проекту, в якому я майню біткоін. Третій додаток, в якому я майню біткоін, називається free bitco крапка in. Її можна майнити, тому точніше можна майнити як через сайт, так же само є додаток, який можна скачати. Давайте перейдемо безпосередньо в нього, я розкажу коротко, що там потрібно робити. І він дуже багато часу не займає, щоб це все робити і вам, щоб майнився біткоін. Взагалі на даному сайті є дуже багато різних способів, як майнити цей біткоін, як заробляти більше, але мене цікавить суто один, тому що він займає найменшу кількість часу. Посилання на даний проект буде в описі також під цим відео, можете реєструватися і спокійно собі заробляти. Тож, вам потрібно просто зайти на основну сторінку після реєстрації, ви опускаєтеся вниз і, як ви бачите, тут нажимаєте на капчу «Я людина», капчу ви проходите і нажимаєте пізніше кнопку «Крутити». І вам ось тут є табличка, випадає певна кількість, певна точніше сума. І залежно яка сума вам випаде, ви отримуєте сатоші в біткоїні. Ось, наприклад, мені випало сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, це є в нас від нуля до дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять, я заробив чотири сатоші біткоїна. Мінімальний вивід звідси нуль цілих три нулі один біткоїна, не знаю скільки це в доларах, приблизно тридцять чи тридцять п'ять, точно не знаю. Але так як курс росте, то відповідно ми заробляємо вже набагато більше порівняно з курсом. І в даному проєкті потрібно заходити щогодини. Ось як ви бачите, тут лічильник, скільки часу ви маєте, стільки можете заходити. Просто раз в годину чи там раз в три години, неважно, ви зайшли, нажали одну кнопку і тут на балансі у вас появився біткоін. Коли буде в мене доступний вивід, тому що в мене, можливо, більше зараз є на майну, чим буде у вас, і я все покажу, все розкажу у своєму телеграм-каналі. А ви можете користуватися і спокійно собі заробляти. І четверта наша програмка, в якій я майню біткоін, це є Ember. В ній також можна майнити біткоін, але тут виводи появляються час від часу, тому не завжди звідси вивід доступний, але майнити тут можна лише один раз на двадцять чотири години. Також в залежності, забув сказати, що на кожну, на кожен проект є своє реферальне посилання, тобто ви можете також ділитися своїм реферальним посиланням для того, щоб заробляти більше, там відповідно якийсь процент вам виплачують, чи там, е, суму від, е, того, скільки людей вас майнить. І ось, як ви бачите, в мене тут також є сім тисяч двісті вісімдесят дев'ять сатошиків. Ви просто переходите і один раз на день нажимаєте Start Earning Bitcoin.
І у вас проходить буквально сім секунд, деколи появляється рекламка, деколи ні. І запускається лічильник. Ось, як ви бачите, пішов старт мого лічильника, і я заробляю три, точніше дві сатошики в годину. Тобто за двадцять чотири години я заробляю там, наприклад, сорок вісім сатошиків. Але буває все в залежності від того, як заходять сюди друзі, як майнять, як часто я заходжу, і потужність може як збільшуватися, так і зменшуватися. І можна собі спокійно заробляти основну криптовалюту Bitcoin. Тож користайтеся, всі посилання будуть в описі під цим відео, і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.